Житомирська ДЮСШ виховала немало хороших футболістів, які грають не тільки у вищій лізі чемпіонату України з футболу, але й за кордоном. На стадіоні «Спартак» майбутні зірки футболу розіграли між собою першість Житомирської області. У першому фіналі зустрілися футболісти з Житомира та Коростеня 2000 року народження. Цей матч завершився з рахунком 1-1, але в серії післяматчевих пенальті житомиряни програли. Тож перехідний кубок першості поїхав до Коростеня. У наступному матчі, де зустрілися цьогорічні випускники спартаківської школи, житомиряни впевнено переграли однолітків з Бердичева з рахунком 2-0. Після матчів ми поспілкувалися з головою Житомирської обласної федерації футболу.
Я, конечно же, доволен. 35 команд участвовало в этом году, в этом турнире. Ну и финал, он, если вы увидели, он был интересным. Люди собрались на «Спартаке», любопытно все-таки.
Олександр Коцюбко прокоментував проблему відсутності у Житомирі професійного клубу.
Все-таки вы смотрите, какие ребята. Завтра, послезавтра их позабирают другие команды Украины. Ну, а мы, житомиряне, с чем останемся? Поэтому мне хочется, чтобы мы сформировали команду, чтобы ребята играли в профессиональной футбольной лиге. Мы это хотим. Но мы хотим, чтобы они играли от Житомира. Но нас не допускают формировать команду по одной простой причине. Нету стадиона.
Також ми поспілкувалися з Дмитром. Він присутній на усіх матчах футболістів ДЮСШ 1998 року народження. Вияснилося, сезон для хлопців ще не закінчився, а найзапекліша боротьба лише попереду.
Я прожил с ними с самого маленького, они пришли в 6-7-летние. То есть вот с Валентином Леонидовичем Юрковским 10 лет, рука об руку. Много турниров было отъезжено, много игр выиграно. Сейчас впереди две очень тяжелые, ответственные игры. Команда вышла в финал первой лиги среди четырех команд чемпионата Украины. И вот в 27-28 в Счастливом состоятся полуфинальные игры. Житомир будет играть с «Шахтером» Кривой Рог. И во второй паре там будет Молодь Полтава и Монолит.
Тож хлопці чекають важкий матч, а житомиряни на відремонтований стадіон та дорослий професійний футбол. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.